Вас вітає канал Liberty UA. Сьогодні наш гість Ігор Мосійчук. Мене звуть Тетяна. Сьогодні, 31 липня, Верховна Рада планує розглянути законопроект президента Володимира Зеленського про розширення повноважень НАБУ і САП. Отже, Ігоре, які ваші очікування? Чи наважаться депутати зробити цей реальний крок у боротьбі з корупцією, ухваливши цей закон, чи все ж таки ви допускаєте, що його ухвалено не буде сьогодні?
Ну, перше, це нереальний крок по боротьбі з корупцією, це повернення до того статусу кво, який існував ще 2 тижні тому. І мені не зрозуміло, чи цей статус-кво реально посилить корупцію. Але те, що його робити потрібно, то це однозначно, тому що залежність органів антикорупційних від президента, від влади в цілому, це зло. Це тоді вони не потрібні просто. Їхній сенс втрачається на їхнє існування. Моя позиція була, є і залишається: повернути назад все, потім за участі громадянського суспільства, моральних авторитетів нації напрацювати закон таким чином, щоб він був на користь людям і для реальної боротьби з корупцією, а не для її імітації або для надання послуг владі по відмазуванню корупціонерів, або західним партнерам, щоб взяти за Фаберже наших чиновників.
Як ви вважаєте, чи повернеться довіра до президенту у народу та західних партнерів? Бо ми можемо сказати, що коли люди вийшли на мітинг, це є ознакою того, що люди не довіряють владі. Чи вдасться повернути цю довіру?
Дивіться, 95% людей, які вийшли на мітинги, абсолютно індиферентно відносяться до діяльності НАБУ і САП. І не розуміють, що взагалі вони мали б робити, роблять, не роблять і так далі. Їх задовбала тотальна корупція людей, їх задовбали безлад в країні, безпреділ з боку влади, війна, яка ведеться заради збагачення, ну і багато-багато інших речей. Тому ці люди, це голосування не поверне довіри ніяк у цих людей. Це раз. Друге, ситуація виглядає таким чином.
Якщо закон буде проголосовано, а НАБУ не справиться з очікуваннями людей, то я особисто готовий через півроку виводити мітинг уже, щоб зносити цю конструкцію, яка абсолютно профнепридатна. Це раз.
Уточніть, будь ласка, що таке не справиться з очікуванням людей? Про що саме йдеться? Які справи мають бути розкриті?
Повернення вкрадених коштів і покарання корупціонерів. Все. Ми чули багато гучних справ, але вони виявилися спортивною риболовлею. От і все.
Чиїх коштів вкрадених ви маєте на увазі, від кого вони повернуться? Тобто хто їх поверне? Який механізм має бути їхнього повернення?
Ну як, є механізм конфіскації, є механізм спецконфіскації. Треба просто їх арештовувати і повертати державі. От давайте зараз почнемо. Є справа Міндіча, є справа Коломойського. Це все пов'язані речі, арештовувати активи і повертати державі.
Видання «Українська правда» опублікувала статтю, у якій йдеться про те, що у липні 2025 року в Україні відбулася спланована спроба прибрати до рук важливі антикорупційні органи – Національне антикорупційне бюро та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Спочатку створили спеціальну парламентську комісію, яка нібито мала розслідувати корупцію, потім ніби спеціально під це завдання призначили нового генерального прокурора Руслана Кравченка, а тоді у Верховній Раді дуже швидко, можна сказати, що навіть у турборежимі проголосували за цей скандальний закон. Чи вірите ви, що це був дійсно такий план від влади проти антикорупційних органів? Чи все це чутки і припущення?
Це план, тому що як мінімум шестеро дефективних менеджерів Зеленського, його кумів, його партнерів стали фігурантами справ НАБУ.
Отже, якщо до НАБУ повернеться знову влада, і зважаючи на те, що будуть задоволені певні потреби людей, тобто деякі корупційні справи будуть викриті, розкриті, порушені, як ви гадаєте, чи це все, що цікавить людей на даний час? Чи є ще прецеденти?
Ні, дивіться, в питанні боротьби з корупцією, ми про корупцію зараз говоримо, людей цікавить не картинка, а людей цікавить результат. Суми повернутих коштів і посаджені корупціонери.
Як гадаєте, чи може цікавити людей більш ніж корупція особисті проблеми, наприклад, силова мобілізація, наприклад, закриті кордони?
Людей більше Дивіться, саме більше людей цікавить війна і все, що з нею пов'язане. І силова мобілізація, і закриті кордони, і так далі, і так далі. Просто люди почали усвідомлювати те, що я кажу вже не один раз, що війну продовжують, в тому числі українська влада, з однією метою. Все.
З якою, уточніть, будь ласка.
Красти. Красти. Красти, наживатись, виводити бабки і сидіти в кріслах своїх, не проводячи вибори.
Тобто, чи вірно я вас розумію, що навіть якщо цей закон буде схвалено, то ймовірно, що мітинги все-таки будуть повторюватися і запити людей будуть зростати або стануть чеснішими?
Запити людей будуть зростати, мітинги продовжуватимуть, скринька Пандори відкрита. Як би не закінчилось зараз голосування, я з вами спілкуюся, за ним слідкую, але як би воно не закінчилось, Зеленський вже програв.
Ви говорите про скриньку Пандори. Давайте згадаємо про ті плівки, про які ви говорили у своїх ефірах, і уточнимо таку інформацію. Що вам особисто відомо стосовно обговорень «Кінокіт» та цензура, про що, певно, могла йти мова, і на цих плівках це було зафіксовано?
В плівках зафіксовані розмови щодо перерахувань і діяльності компанії «Кінокіт». Раз. Яка має пряме відношення до Тимура Міндіча і яке має пряме відношення до Кирила Тимошенка. Тому в даній ситуації я спираюсь не тільки на плівки, а ще й на звіт Рахункової палати за минулий рік. Всі можуть ознайомитися, це доступний матеріал, де порушення встановлені і так далі, і так далі. Цензура – це, я говорив, повторюсь, я прихильник воєнної цензури. Це коли чиновник військовий виходить як спікер за погодженням з воєнним цензором. Цензура не може стосуватись внутрішньої політики, цензура не може стосуватись зовнішньої політики, корупції і так далі, і так далі.
Також я пам'ятаю, що у своїх зверненнях до людей ви пропонували, щоб ті, хто будуть являтися депутатами або дотичними до влади, мали проходити певні обстеження. З чим це пов'язано?
Чи добре ви мене чуєте?
Зараз чую.
Запитувала у вас стосовно того, що у ваших ефірах я чула про те, що ви говорите, що ті люди, які хочуть бути дотичними до влади, повинні обійти спеціальних фахівців і мати відповідні документи. З чим ви пов'язуєте цю ініціативу?
Дві довідки про відсутність наркозалежності і про те, що не перебуває на обліку у психіатра. Це дуже важливо, щоб не повторилась історія така, як з Мар'яною Безуглою, коли вона має допуск до вищої державної таємниці і з'ясовується, що вона має психічні розлади і неосудною може бути визнана судом.
Хто понесе відповідальність, якщо б так сталося?
Я подав заяву в СБУ, щоб з'ясувати, хто її допустив, як її допустив і як це все відбувається.
Також у своїх виступах ви робите стосовно достатньо, перепрошую, сміливі заяви щодо майбутнього українського лідерства. Ви стверджуєте, що Зеленського можуть відсторонити і не виключаєте, що його наступником може стати Валерій Залужний. Скажіть, звідки у вас така інформація? Чи це ваші здогадки, чи ви спираєтеся на певні джерела, чи це ваші особисті припущення?
Це не мої припущення, це висловив журналіст Херш, відомий американський, який просто так нічого не говорить, який вхожий в багато кабінетів і так далі, і так далі. Я не виключаю, що якщо повернутися до Конституції, Залужний може бути прем'єром. Юля, ми припиняємо, у мене зникає повністю інтернет.
Я вам дуже хочу подякувати за наш ефір, але, будь ласка, давайте на останок ми скажемо людям, ви скажете людям свою думку у разі, якщо до влади буде допущений Валерій Залужний, чого чекати людям? Тому що буквально днями у своєму Фейсбуці він писав такі фрази, що ми разом переможемо. Як гадаєте, що можна трактувати під цією фразою і до чого нам готуватися в першу чергу? До мирного врегулювання конфлікту чи навпаки до продовження війни? Що він мав на увазі, як ви це трактуєте?
Дивіться, не Залужний, не Зеленський, ні Петро, ні Семен, ніхто інший не має визначати, чи воювати, чи не воювати українському народу. Це має визначати сам народ шляхом свого волевиявлення на виборах, які мають пройти і президентські, і парламентські. Якщо переможе партія війни, буде війна.
Є і війна до останнього українця чи останнього метра території. Якщо переможе партія миру, умовно, то буде мир. Якщо переможе партія капітуляції, то буде капітуляція. Люди мають визначитись. Не може Зеленський, Залужний, Петро чи Семен визначати державну політику. Ми демократія, ми вільна країна.
Я вам дуже дякую за те, що ви приділили час, за те, що ви були з нами сьогодні. Хочу закликати людей, які дивляться наш ефір, підписуватися на канал Liberty UA, а також закликаю вас підписуватися на канал Ігора Мосійчука. Але якщо у вас виникають проблеми із підписанням на канал Ігора, ви повинні у налаштуваннях у своїх телефонах чи комп'ютерах, у налаштуваннях Ютубу змінити країну, вказуючи там не Україна, а вказати будь-яку іншу країну. І тоді публікації, які робить Ігор Мосійчук, вам будуть доступними. Ігор, розмова була дуже приємна, навіть не хочеться з вами прощатися, тому я вам скажу до наступних зустрічей.
Дякую, до наступних зустрічей. Сподіваюся, інтернет буде, я буду не в дорозі, інтернет буде нормальний, все буде окей. Всім вітання, підписуйтесь на канал Liberty UA, і буде вам щастя, і будемо жити.